Я вам хочу нагадати інше. У нас є акція, яка називається «Я це зможу», де ми вам пропонуємо виробляти в собі хороші звички від Safe Connection. І ось щомісяця ми будемо вам пропонувати виробити нову хорошу звичку і просимо вас звітувати в віді фото і відео таких звітів, за що будете також отримувати подарунки. Більше про цю акцію, а також про першу звичку, яка називається «Безпечний секс», знає наша колега Аня Ахава, тому її зараз слово. Увага.
Всім привіт! Я знову вийшла на полювання. Я це зможу. Це соціальна ініціатива телеканалу I C T V та фонду Олени Пінчук «АНТИСНІД». Ми за безпечне кохання. Як приєднатися до нашої акції? Дивіться далі. Якщо ви зараз зробите фотографію собі в соціальну мережу з хештегом «Я це зможу», я вам подарую презерватив.
А если не зможу?
Будемо старатися, що делать? <laughs> Але на ваш телефон і вашу соціальну мережу.
Вы мне поможете? Я, честно говоря, дуб дубом в этом деле.
Я не дуб, все нормально. Спасем.
Давайте, конечно, я це зможу.
Три-четыре.
Это ж надо интернет иметь.
А нету?
Ну, не знаю. Вы, конечно, такого мамонта нашли с технологиями.
Это вам.
Так.
Это вам будет напоминать, если вы будете ставить перед собой какие-то цели и задачи, и не будете справляться, будете смотреть и думать, я це зможу. Правда же?
Да.
Держите, пацаны.
Чего? Спасибо.
Ви вже стали учасником нашої великої соціальної ініціативи. Я вам дарую на згадку. Ще браслетики, я це зможу. Коли ви будете на них дивитись, будете згадувати, що ви це зможете. Если вы сделаете фотографию с нашим логотипом и с нашим хэштегом, загрузите это все в свою социальную сеть, я вам подарю презервативы.
Я це зможу. Ну, давайте, хорошо.
Да? Ой, такі хорошенькі. Три-чотири. Молодці, це вам. Це вам?
Спасибо.
Це вам. Якщо ви мені зараз зробите фотографію з нашим логотипом, а зробите хештег «Я це зможу» та завантажите це в свою соціальну мережу, я вам подарую презерватив. Я вам подарую презерватив, браслетик.
Хорошо.
Да? Класс. Я вам дарю по нашему браслетику. А если у вас что-то будет не получаться, вы будете смотреть на это и вспоминать, я це зможу, ну все получится. Раз вы такой молодой, креативный, красивый, это вам.
Ну, спасибо большое.
Там страшная красота внутри. М, просто м. И это вам. Это вам будет напоминать обо всем.
Я це зможу.
Я це зможу.
Ми це зможемо!
Да.
Вот и вот так вот главное. <laughs>
Ну, молодці, що додати, і ми це зможемо, і ми в вас віримо. Тож приєднуйтесь до нашої акції «Я це зможу», вигравайте призи, виробляйте в собі нові хороші звички.